28 грудня. Сьогодні світ відзначає Міжнародний день кіно. Найголовніші події з історії. У 1895 році у паризькому гран-кафе на бульварі Капуцинів брати Люм'єр провели перший комерційний сеанс перегляду фільму, знятого при допомозі свого винаходу, пристрою, що суміщав функції камери і проектора, названого кінематограф. Тоді у паризькому кафе Огюст та Луї Люм'єри представили вже широкій публіці перший у світі короткометражний фільм «Прибуття потягу на вокзал Ла Сьота». Це був перший фільм в історії кінематографа, який був показаний публіці за гроші. Подивитися кінострічку прийшло близько 30 тисяч людей. Винахід одразу став популярним, і за наступні 5 років Люм'єри зняли більше 2000 короткометражних фільмів, але врешті-решт відмовились від зйомок, будучи не в змозі конкурувати із новими, художньо більш професійними кінематографістами, що з'явились у Франції та Європі. У 1908 році на півдні Італії стався найбільший із документально зареєстрованих в Європі землетрусів, що призвів до загибелі чверть мільйону жителів Сицилії та Калабрії. Перший поштовх силою 7,5 балів за шкалою Ріхтера стався о 5:20 ранку і викликав цунамі висотою до 15 метрів, що привів до руйнації 90% будівель в двох великих містах по обидва боки Мессінської протоки – Мессіні та Реджо ді Калабрія, а також ще у 25 інших населених пунктах. У 1973 році у Парижі російською мовою вийшов «Архіпелаг ГУЛАГ» Олександра Солженіцина. Літературне дослідження поліцейсько-державної системи Радянського Союзу за період з 1918 по 1956 роки. Достовірний і безкомпромісний дух книги зразу зробив її популярною, і протягом кількох місяців вона вийшла в перекладі більшістю європейських мов. На батьківщині письменника книга була названа наклепом на радянських людей та радянську дійсність. І 12 лютого 1974 року Солженіцин був заарештований, а згодом позбавлений громадянства і висланий з Радянського Союзу. Він поселився у Сполучених Штатах Америки і повернувся на батьківщину, будучи лауреатом Нобелівської премії з літератури, відмовившись прийняти пропозицію Михайла Горбачова поновити радянське громадянство. Сьогодні народились. У 1954 році народився Дензел Вашингтон, американський актор. За свої роботи Вашингтон тричі відзначався «Золотими глобусами» та двічі «Оскарами». Він другий актор афроамериканського походження після Сідні Пуатьє, що здобув «Оскар» в категорії «Найкращому актору». Це сталося у 2001 році за роль у фільмі «Тренувальний день». Кількаразовий переможець і номінант премії MTV Movie Awards.
У 1969 році народився Лінус Торвальдс, започатківець розробки операційної системи Linux та її головний архітектор. Особистий талісман Лінуса Торвальдса – пінгвін Такс, що став також емблемою Linux. У своїй книзі Just for Fun Торвальдс пише, що пінгвіна як емблему він вибрав через те, що одного разу в зоопарку його клюнув пінгвін. Іменини сьогодні святкують Павло та Стефан.